Коломийська громада отримала новий спеціалізований шкільний автобус. Транспорт передали 4-му ліцею імені Сергія Лисенка. Він підвозитиме учнів ліцею до опорного навчального закладу. Також використовуватимуть автобус для туристичних поїздок, участі у різних творчих і спортивних конкурсах.
Коломийський ліцей номер 4 імені Сергія Лисенка – один із найбільших опорних навчальних закладів у громаді. Тут навчається майже 30 дітей з особливими освітніми потребами, каже директор закладу Володимир Ковальчук.
Загалом у нашому навчальному закладі навчається 1340 учнів, серед них 27 – це є саме діти з особливими освітніми потребами. Ми підвозимо дітей із віддалених районів міста, і які навчаються в наших філіях, зокрема у 20-й філії, де є початкова школа, і з тих територій обслуговування, які належать до нашого ліцею. Шкільний автобус, який може передбачено, що він буде перевозити дітей з особливими освітніми потребами. Тут є два місця.
Автобус передає голова Івано-Франківської облдержадміністрації Світлана Онищук. Купують такий транспорт за кошти із державної субвенції у співфінансуванні із місцевими територіальними громадами.
Це інклюзивний автобус для підвезення діточок з особливими освітніми потребами. Ми цього року 40 отримали від держави, співфінансування місцевих територіальних громад. Також ще 3 додатково ми будемо мати цього року автобуси. Зараз військова адміністрація працює особливо з кожною громадою. Ми вивчаємо потреби всіх наших шкіл, бо у нас головне завдання повністю транспортом забезпечити всі школи Прикарпаття, тому що більше 60 автобусів ми передали на Збройні сили. А підвезення дітей – це є особливе завдання, тому що дітей треба підвозити до школи, на навчання, на спортивні змагання. Наші діти, незважаючи на війну, але повинні розвиватися. Також дуже важливо – це транспорт інклюзивний для особливих потреб. На превеликий жаль, але є велика кількість діточок, які потребують такого транспорту, тому ми працюємо, щоб там, де є діти такі, щоб ми мали можливість забезпечити повністю таким транспортом для діточок з особливими освітніми потребами. Це є сьогодні вимога сучасної України. Також ми розуміємо, що транспорт відіграє надзвичайно важливу роль в житті суспільства. Для нас важливо забезпечити також транспортом, шукати можливості людей з інвалідністю.
Загалом для навчальних закладів у Івано-Франківській області необхідно близько півсотні автобусів, підсумовує Світлана Онищук.